Поки я думала, що я
Гвинтик! Я маленький гвинтик.
в мене повірив бренд Еміліс. Можливо, зіграла на руку те, що я давно вже їх люблю, ще з часів, коли вони були Авророю, а може те, що обоє ми з Хмельницького. І як би там не було, це розпаковка. Війки. Щось вони, походу, знають, бо відправили мені свій вигин М, а це саме той вигин, який зараз декого тільки з'являється під назвою L плюс, L U, L C і так далі. Але я його знаю ще як М-ку від Аврори. Він дуже класно прикриває навислу повіку і класно видовжує навіть глибоко посаджені очі. Стрічка на фольгованій основі легко клеїться по кілька разів на різні поверхні. Волокно насичене чорне, без сірого чи синього відливу. Кінчики просто як на підбір, всі рівнесенькі. Пучки формуються дуже легко, як в ручній, так і в стрічковій техніці. Наступний у нас клей. Давайте про нього прочитаємо. Так, рідкий по консистенції, насичено чорний, не смердить, коли відкрила. І мені наразі, мабуть, він буде трошки повільний, адже сцепка зазначена одна-дві секунди. Скоріш за все, треба буде використовувати з бустером або активатором. Так, останній лот – це кремовий ремувер. Колір гарний. Я не люблю матеріали кольору дитячу несподіванку. А тут приємний колір і аромат, до речі, непоганий. Буду користуватись однозначно. Еміліс має від мене три так, а я від нього ще й знижку на наступні закупи. Дякую.